Перше засідання до обіду модерує Ярослав Степанович, я йому допомагаю і прошу Ярослава Степановича дозволу виголосити промову. Головне, я прошу, щоб ви мене зупинили через 20 хвилин, якщо я буду мати намір затягувати час. Дякую.
Добре. Ви дуже увічлива людина, ви перший модератор, я другий. Я привик по алфавіту жити, так.
Ми користуємося правилом, яке є в наукових публікаціях, що хто замикає список, це є основний ідеолог. Шановні колеги, я сподіваюся, ви бачите екран і мене чути. Так чи ні?
Чути?
Чути.
Сьогодні я хотів би розповісти про збірник математично-природописно-лікарської секції наукового товариства Шевченка, якому цьогоріч не кругла дата, 126 років. Збірник ніби одне з багатьох видань, які були ініційовані науковим товариством Шевченка. І для того, щоб оцінити його, так би мовити, вагу, оцінити ту роль, яку збірник відіграв загалом в історії розвитку української науки, то, мабуть, доцільно розпочати з певної такої загального вступу, який дозволить нам виробити свого роду лінійку, в якій ми можемо далі пробувати визначити велич цього видання. Тому, перепрошую, я нагадаю деякі такі от загальновідомі речі. Почну з означення науки. Найпростіше з них – це специфічна сфера людської діяльності, головним завданням якої є отримання нових знань про світ. Якщо говорити про сучасну науку, то за цим коротким означенням стоїть ціла низка речей, які, власне, формують кістяк того, що ми називаємо сучасна наука. Ну, насамперед, наукові методи. Наукові методи як підхід, ну, чи науковий метод пізнання світу, він має окремі компоненти, вони склалися в певний період часу і включають від спостереження, накопичення даних первинного, шляхом постановки експерименту, передбачається формування відповідних гіпотез, теорій, її апробація через отримання нових емпіричних даних, які дозволяють верифікувати результати і в такий спосіб послідовно отримувати нову інформацію, нові знання про об'єкт дослідження. Дослідження – це, власне, системна праця задля отримання нових знань. В сучасній науці вона розпочинається з постановки задач і далі весь, так би мовити, процес, який стосується застосування наукових методів. І кінцева, така прикінцева фаза завершення певного етапу досліджень у вигляді опублікування з представленням результатів експертному середовищу, відстоюванням здобутого результату. Таким чином, наука сучасна – це доволі складна наукова інфраструктура, яка органічно включає в себе наукові видавництва, наукову періодику, формує формування навколо них експертного середовища, ну і таке інше. Якщо говорити про становлення сучасної науки, то історію науки можна поділити на кілька етапів. Для нас зараз в контексті обговорення важливий, власне, оцей етап, в якому ми сьогодні знаходимося, і його становлення від попередніх етапів, назвемо їх там протонаукою, відбулося через так звану наукову революцію в Європі. Передумовами такими важливими стали це винахід і поширення книгодрукування. Зауважимо, що від винаходу от друку рухомими літерами Гутенбергом всередині там 1440 рік до кінця 15 століття відбувався просто бурхливий розвиток книгодрукування, і вже на кінець 15 століття понад близько тисячі друкарень існували, були відкриті в 250 містах Європи, і вони видали майже 50 тисяч видань накладом 12 мільйонів примірників. Таким чином, суттєво розширивши ту соціальну базу і базу першоджерел, що важливо як для освіти, так і для науки. Можна інші фактори технологічного розвитку називати, зокрема, первинне накопичення капіталу, великі географічні відкриття. В цей період відбулося становлення і розвиток гуманітарних наук, перехід від божественних наук до наук про людину.
Сприяли цьому також наукові такі, ну, колосальні успіхи, бо цей період – це формулювання Коперніка, роботи Кеплера, в біології анатомічний атлас Везалія, новий, тобто філософія, яка дозволила сформувати метод пізнання, науковий метод пізнання світу, новий органон Френсіса Бекона, який доповнив тези органону Аристотеля, ну і, звичайно, математичні начала натуральної філософії Ньютона, які фактично показали, що можна будувати, пізнавати світ не шляхом там гіпотеза, теорії, а шляхом моделювання його, що було надзвичайно важливим. В цей же період появилися перші енциклопедії, і тут слід згадати енциклопедію Дені Дідро, яка, ну, мала фактично, ну, змінила в значній мірі такий інтелектуальний світ, бо впродовж там 20 з хвостиком років було опубліковано 35 томів, більше 70 тисяч статей, 3 тисячі ілюстрацій, 30 тисяч примірників. Успіхи інших наук, диференціальне інтегральне числення, система класифікації рослин і тварин. Лавуазьє спростував теорію флогістона, було сформульовано закон збереження маси. Були закладені основи сучасної економіки. Революційні події стимулювали інтерес до проблем політичного устрою і почалося формування науки як такої широкої і стійкої соціальної інституції з утворенням перших товариств, академій, з'явою перших періодичних видань, змінами в тій сфері, яка стосувалася обговорення, що таке мова науки. Латина почала передавати першість національним мовам, французька, німецька, англійська. Ну і всі ці процеси, очевидно, оскільки мова йде про формування інфраструктури, вони були тісно пов'язані і проходили в кореляції з створенням нових держав. Тут є приклади перших академій, вони базувалися на різних принципах, але, скажімо, Академія Понтіана, вона насамперед мала на меті вільний обмін думками, інтерес до літератури і науки. Німецька академія Леопольдіна, підтримана імператором Леопольдом І, Королівське товариство з його девізом «Нічого зі слів». Згодом виникло Американське філософське товариство, засноване Бенджаміном Франкліном з метою просування корисних знань і так далі. Ці приклади можна продовжувати. В той же час починають засновуватися перші наукові журнали. Ми, як дослідники з природознавчих наук, добре знаємо журнал Королівського товариства, який появився на світ, був заснований в 1665 році. Кілька місяців перед тим був створений журнал Франції Journal des Savants, який вважається найстаршим науково-літературним журналом Європи з гуманітарних наук. Ну і фактично почала формуватися от засади підґрунтя того, що ми називаємо сучасною наукою. Якщо ж глянути на мапу Європи, глянути на кінець 18 століття, то України як держави не існувало, була перервана тяглість в часі, тобто реверсив від Острозької академії, Києво-Могилянської академії, системи братських шкіл і на Сході обмеження Валуєвським циркуляром, Емським указом з відомою максимою імперського характеру «Никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может». Територія України розділена між двома імперіями: російська на сході, австро-угорська більш толерантна до національних рухів на заході. І загалом це було свого роду таке історичне перехрестя, ну, свого роду точка біфуркації, з якої історія могла розвиватися різними шляхами, в тому числі з можливістю реалізації імперського сценарію з формуванням двох націй – русини і малороси. В цей період, власне, Почався такий інтенсивний спротив як на Сході, так і на Заході. Виникла ціла низка товариств, в тому числі Просвіта, виникло і було сформоване зусиллями інтелектуалів і за підтримки меценатів з Наддніпрянської України і в поєднанні з інтелектуалами з частини, яка знаходилась під Австро-Угорщиною. Так було 23.12.1873 року виникло товариство імені Шевченка. Перша громадська організація, яка взяла назву Шевченка, використала в назві свого товариства і до 1892 року, майже 20 років, товариство мало на меті сприяння розвитку українській мові і літературі. Я не маю змоги говорити про цей період часу, він буде висвітлений, ну і є висвітлений в багатьох джерелах. Я продовжу історію, бо вже через 19 років були внесені відповідні зміни до статуту товариства, і воно було перейменоване в наукове товариство імені Шевченка з основною місією, яка передбачала створення підґрунтя для розвитку української науки, з формуванням трьох секцій: історично-філософська, філологічна, математично-природописно-лікарська. В структурі секції працювала низка комісій, і я звертаю увагу, що все це робилося в умовах бездержавності, робилося у Львові з врахуванням якраз от цієї лояльності, більшої лояльності і терпимості імперії Австро-Угорської до таких національних рухів. Секція математично-природописно-лікарська може вважати днем свого народження 11 травня 1893 року, тобто 130 років минуло в травні цього року, і її керівником став професор Іван Верхратський. З 95-го року впродовж тривалого часу секретарем секції був Володимир Левицький, молода людина, випускник Львівського національного університету. Про, власне, секцію товариства, ну, нижче ви можете бачити низку публікацій, дуже гарні розвідки з цього приводу зробив, зокрема, Олег Петрук. Тепер Про тези, основні проекти наукового товариства Шевченка. Фактично йшлося про формування основ засад існування науки на такому модерному рівні. І було розпочато цілу низку проєктів. Один з них базовий, бо національна наукова термінологія вимагала значних зусиль. Без існування національної термінології не можна говорити про науку, тобто важко викласти результати наукових досліджень, коли ви не маєте визначеного інтегрованого в мовне середовище такого корпусу відповідних термінів. Почала творитися наукова інфраструктура, видавництво, бібліотека, музей, окремі колекції, книгарня, заходи з популяризації знань та підтримки освіти. Тут йшлося про записки НТШ, фактично це головне серійне видання, яке було започатковане фактично в рік заснування наукового товариства Шевченка. Появилась низка інших серійних видань, тут є певний перелік, він далеко не повний. Можна також, хто зацікавлений, глянути на вісник Академії наук десятирічної давності за авторством Кушніра і Фелоняка, стаття наукового товариства імені Шевченка «Історія сьогодення майбутнє». В нашому контексті цікавий, власне, збірник математично-природописно-лікарської секції. Чому він цікавий для нас, як природодослідників? Фактично, цей збірник став першим серійним національним виданням в сфері точних наук. Перший збірник побачив, том номер 1 побачив світ в 1897 році. І виходив цей збірник до 39-го року, коли, як казав один відомий львів'янин, нас визволили і нема на то ради. Хто такий був Володимир Левицький, знову ж таки можна говорити багато, а саме він був одним з незмінних редакторів практично всіх томів збірника. І попри те, що змінювалися співредактори, і ця людина зробила надзвичайно багато для становлення, власне, точних наук.
Ігоре Мироновичу, скільки вам ще треба часу?
А я вже 20 використав?
Так. 5 хвилин, 5 хвилин, будь ласка.
Ой, добре, я вже тоді буду дуже... Оце можна побачити Верхратського, голову секції, відповідно, математично-природописно-лікарської. Так от виглядав Володимир Йосипович Левицький, ну, про якого я вже кілька слів сказав. Якщо говорити про збірник загалом, то тут є дані про число опублікованих робіт. Я звертаю увагу на 222, це число оригінальних наукових робіт, які опублікували близько 100 прізвищ авторів, списку авторів, більшість з них одноособові, кілька співавторські, два авторства, мова головно українська, але були 22 публікації німецькою, 8 французькою. От лідери з точки зору числа публікацій, і лідером, безсумнівним, є Володимир Левицький. Хочу сказати також, що перша публікація жінки, це Софія Морачевська-Окуневська, вона стала першим дипломованим лікарем в Галичині, в Австро-Угорщині, я думаю, і, можливо, і в Україні. Закінчила медичний факультет в Цюриху, де і, власне, стала доктором наук, бо вся територія Австро-Угорщини в той момент була закрита для жінок, коли вони хотіли отримати фах лікаря. Ну, можна наводити різні цікавинки, які стосуються, власне, формальних даних про публікації. Що цікаво, що оцінити, що таке збірник, ну, його роль і значення, змогли вже самі фактично активні учасники процесу, бо в 27-му році збірник святкував 30-річчя і був виданий окремий том, фактично присвячений цій такій події, де є низка публікацій, які стосувалися оцінки ролі збірника. Ну, для прикладу, от слова Чайковського, який говорить, що 25 томів нашого збірника уявляє собою не меншу цінність для нас. Німецька наука в тих ділянках, що працює збірник, має десятки на той момент різних поважних журналів, а ми донедавна, поки не існувала Київська академія, мали цей один журнал для всього математично-природничого лікарського знання. Також вказана роль, яку відігравав збірник для власне виховання там національного творення, національного наукового середовища. Ну, я вже не буду <clears throat> зупинятися на деталях, скажу, що от в контексті загального становлення сучасної національної науки збірник відіграв величезну роль, і от певні аспекти тут є відображені. Інколи стоїть питання, чи існує взагалі національна наука. Дуже часто люди цитують слова Луї Пастера: «Наука не має батьківщини». Але повна цитата Луї Пастера, вона є більш цінна, мені здається. Наука не має батьківщини, бо знання – це надбання людства, факел, який освітлює світ. Наука повинна бути найвищим уособленням вітчизни, бо з усіх народів завжди буде першим той, хто йде першими ділами думки та інтелекту. Тож борімося на мирній науковій ниві за вищість наших батьківщин. Там збірник дає підстави для того, щоб дослідники, вже які займаються науковою мовою, стилем, наукометрією, досліджували його, бо це унікальний предмет для досліджень. Я не буду зупинятись на прикладах, скажу тільки, що для цього було створено відповідні передумови завдяки підтримці наукового товариства, завдяки підтримці дирекції колективу Львівської національної бібліотеки імені Стефаника, за участі багатьох наших колег було створено цифрові копії збірника в повному обсязі. Окрім того, там є не тільки збірник, тому раджу всім, хто цікавиться історією, цей сайт, який зверху фігурує, занотувати і використовувати для поглиблення своїх знань, якщо є до цього інтерес.
Також я хотів скористатись можливістю прорекламувати ще інший проект, який започаткований до 150-річчя НТШ. Це у Львові розроблено такий маршрут слідами діячів НТШ, який орієнтований на молодь, на школярство, студентство, але також він буде, думаю, приємним і повчальним для всіх тих, хто історією цікавиться. Він доступний з використанням певного застосунку, який ви можете бачити тут. Його можна поставити на мобільний телефон і мати приємну двогодинну прогулянку містом з необхідністю пройти свого роду квест. І думаю, що можна дізнатися деякі цікаві речі, в тому числі і про товариство. Тут є подяка тим людям, які до цього долучилися. Ну і дякую Ярославу Степановичу. Перепрошую, що я перебрав час. Усім щиро дякую за увагу.
Дякую, Ігорю Мироновичу, за фантастичну доповідь, яку, ну, я не знаю, чи всі, але я дізнався багато дечого вперше. Чи є запитання до Ігоря Мироновича?
Ігор Миронович, коротке запитання. Просто початок вашої доповіді, прекрасної доповіді, ви почали із Гутенберга. А чому ви не згадали Степана Дропана, який був першим друкарем у Львові, зокрема, і подарував першу друкарню, по-моєму, якомусь значить, церковному товариству. Я зараз забув, якому монастирю.
Я зрозумів питання. Ну, взагалі кажучи, я, якщо говорити про становлення сучасної науки, і, зокрема, український контекст, то я не згадав фактично, ну, майже нічого. Ну, а не згадав тільки з однієї причини, що, ну, на щастя і, на жаль, доповідь обмежена тривалістю до 25 хвилин.
Це правда, я згоден з вами, але Степан Дропан треба згадувати, мені здається. Він в 460 році це все зробив. І Гутенберг не, значить, не ну, одним словом, треба згадувати Степана Дропана.
Абсолютно, але контекст європейський, я думаю, був більше пов'язаний з Гутенбергом.
<laughs> Добре, дякую.
Дякую.
Чи є ще запитання? Чи є бажаючі короткого коментаря? До хвилини. Не чую.
Ні, дуже гарна доповідь, об'ємна, все дуже гарно.
Так. Дякую, дякую. Тоді ще раз дякуємо Ігорю Мироновичу і передаю бразди правління Ігорю Мироновичу. Так.